Астрологічний прогноз на вересень: як найбільш гармонічно пережити період затемнень в вересні, зробивши менше помилок і, навпаки, використавши цей період для особистої користі. В період затемнення знижується підтримка енергій місяця і сонця, це базові енергії, і тому люди можуть відчувати зниження мотивації, більше зневірення, пасивність, небажання працювати або небажання активності, відчуття, що все пропало. Затемнення місяця буде першим іти в цьому сезоні, 7 вересня. Місяць більше в резонансі з архетипом мами, з архетипом землі, яка підтримує. І це символічно, якби дитину перестала підтримувати мама. Відчуття дитини, якій, наприклад, один рік, і мама кудись поділася, і дитина в розпачі, дитина відчуває беззахисність. Тобто отакі стани можуть бути. Затемнення сонця буде 21 вересня, і ближче туди до другої половини вересня відчуття, що тато перестав підтримувати, або тато кудись подівся. Затемнення місяця відбувається в знаці зодіака Діва, який в резонансі з темами віри, тому можуть бути різні специфічні складнощі в темі релігій, в темі віри, в темі церкви. Також знак зодіака Риби пов'язаний з містичними процесами, тому люди, в житті яких є містифікація в снах або в інших станах, в них теж можуть бути специфічні проблеми, які прийдеться вирішувати. Якщо людина сама не народилась в період затемнень, а це може дізнатися за допомогою пошуку в інтернеті, коли були затемнення в вашому році народження. Наприклад, затемнення 1981 року. Якщо ви не народились поруч з затемнень, то в період затемнень зазвичай у людей виникає бажання якихось героїчних вчинків. Це можна порівняти, якщо на підприємстві у відпустку пішов начальник ОТК, товарного контролю, і інспектори пішли в відпустку, ніхто не контролює, вроді би, і типу людина може робити, що хочеш. Ну і в залежності від особистої свідомості людина робить або щось погане, або я взагалі в період затемнень раджу себе поводити так, ніби затемнень і немає. Тобто продовжувати стабільно працювати. Якісь радикальні серйозні зміни іноді люди хочуть в період затемнень зробити, але частіше вони призводять до складних результатів. Якщо ж цих змін неможливо уникнути, то це означає, що в цій життєвій ситуації людина буде проходити дуже важливі життєві уроки, вони будуть більш складні і смисл їх змінити якісь риси свого характеру. Попрацювати з якимись складнощами свого характеру, і в період затемнень у всіх людей вилазять якісь складнощі свого характеру. Тобто, щоб краще пережити період затемнень, треба обов'язково працювати над своїм характером, над своїми звичками і переплавляти свій характер, тобто така алхімія свого характера. Тобто так, як ви хочете поступити в період затемнень, треба хорошенько подумати, також, перш ніж це робити. Також в період затемнень настає нестача інформації, і людина приймає рішення в умовах, коли в людини неповна інформація, і було б помилкою вважати, що ця інформація повна. І дуже важливо, що коли потім затемнення проходить і інформація відкривається, то зазвичай це буває принципова інформація, яка дуже сильно впливає на прийняття рішення, а цієї інформації не було. Тож, для того, щоб робити менше помилок, якщо є можливість, краще зсувати важливі процеси на жовтень місяць, коли затемнень не буде вже. І затемнення <clears throat> Сонця, яке буде 21-го, воно буде в знаці зодіака Діва проти планет, які в рибах, от Сатурн буде, і Нептун, він схожий по смислу на знак зодіака Риби. Тобто це буде боротьба між точністю, конкретикою і вірою, наприклад, що краще просто вірити або конкретно щось зробити. Тобто і такий конфлікт з людиною можуть бути якісь проблеми, якщо вона просто вірила у щось, а насправді треба було конкретно щось зробити, а не просто вірити, що все буде хорошо. Діва означає робота, проти будуть якісь закони, скоріше всього, чи що, які заважають людям бездельничать, як українцям за кордоном в європейських країнах, так і в Україні. Тобто конфлікт між роботою і релаксом. Діва також пов'язана зі здоров'ям, тож зі здоров'ям можуть бути якісь більше складнощі. Із-за того, що затемнення в знаці невизначеності в рибах, то вони можуть носити нечіткий характер, а такий розпливчатий, незрозумілий, абстрактний, чи робити операцію, чи не робити, чи тут воно болить, чи в іншому місці, чи треба оці таблетки приймати, чи інші.
Також це конфлікт між, значить, офіційною медициною і нетрадиційною медициною, якою скористатися. І наприкінці цього відео хочу розповісти історію, колись вже розповідав, але бачу, що актуально, треба про це згадувати. Моя історія, коли я йшов, значить, по каньйону горному, внизу була горна річка, я вів туристичну групу, був керівником туристичної групи, і ми йшли по тропінки. І якраз був день, коли буде затемнення. Я не хотів, це був самий перший мій поход, коли я групу вів. І я боявся, не хотів сам це робити, але мене примусили, керівники сказали, веди ти групу. Тобто от іноді в період затемнень бувають якісь такі фатальні події, яких неможливо уникнути. І я вів цю групу, і мені, коли вже до затемнення залишалось десь півгодини, здалося, що тропінка не та, дорога не та. Тобто от ви можете слухати мене, а саме представляти собі ваш шлях, вашу дорогу, якою ви йдете. І от перед затемненням у людей може бути відчуття, що щось я не тим шляхом іду, і треба щось змінювати. Я почав думати, ні, наша тропінка знаходиться вище по склону, це якась не схожа на нашу тропінку, якась вона слабенька, тіряється, підемо шукати більш хорошу дорогу. І я кажу групі, все, йдемо отак от вертикально вверх, по схилу. Тобто і ми пішли, почали через ліс прям підніматися, залізли в колючки, там такі дуже колючі колючки, і якраз настав період затемнення. Тобто і ми зустрічали цей період затемнення в цих колючках, всі поколоні, подивилися, значить, там на це затемнення сквозь стеклышки. І, значить, коли затемнення закінчилось, ну, було зрозуміло, що вище там вже точно нема тропінки, і ми були вимушені спуститися на ту ж саму тропінку, якою ми йшли. І дійсно, потім хвилин 10 ми пройшли по ній, і вона стала більш такою яркою, більш впевненою, стало зрозуміло, що ми правильно йшли тою тропінкою, якою і треба йти. Оця історія, оця містерія, вона впродовж життя в мене і в моїх знайомих, моїх клієнтів, вона програється в різних варіаціях, коли людина хоче зійти зі свого шляху, а потім виясняється, що, ну, не факт, що треба було сходити зі свого шляху, а треба було просто перечекати і спокійно продовжувати рухатися приблизно тим самим курсом. Пишіть свої історії, які у вас відбуваються зараз напередодні затемнення, можливо, вони будуть корисні іншим людям. Я запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, підтримати Збройні Сили України своїм донатом в цей важкий період. Коли ми робимо донат, ми також вкладаємо свою енергію автоматично, і наша енергія, вона йде, окрім грошей, теж на підтримку військових. Дякую за увагу. На все добре.